Вітаю, друзі! Сьогодні 26 січня, з вами знову Валерій Клочок. До закінчення війни залишилося владнати одне єдине питання, і це питання території. Про це чітко і однозначно заявив президент України Володимир Зеленський. Також він говорить і про політичні ще рішення, які треба ухвалити, і зараз ще поки що їх немає. Але цього тижня відбудуться знову переговори у тристоронньому форматі: росіяни, американці і українська сторона. Ну і також, на думку росіян, спостерігається висока динаміка в переговорах. Американці як посередники підганяють з часом, вони поспішають і кажуть, їх можна зрозуміти. Окрім того, в Європі ширяться думки про те, що Європа сама не здатна себе буде обороняти, а Україні варто все ж таки підписати угоду, бо Україна, мовляв, невдячна. Це говорять, звісно, не всі політики, не першого ешелону, але такі заяви вже є. Ну, а в Україні тим часом новий скандал, можливо, він не такий гучний, але дуже показовий. Українські підприємці продавали обладнання росіянам в період широкомасштабного вторгнення. Так, такі, друзі, випадки трапляються. Давайте про все по порядку. Підписка, коментар, вподобайка. І давайте тепер будемо розбиратися з усім, що я знаю і що варто знати вам. По-перше, президент України вчора на прес-конференції спільній з президентом Литви та Польщі заявив про те, що Україна не віддасть свою територію, потрібно шукати компроміс. Але є одна примітна деталь на рахунок компромісу. Компроміс стосується не лише Росії. Це ледь чи не вперше Зеленський виставив претензію і американській стороні, каже, що і американці повинні йти на компроміс. Детально він сказав наступне. Це дві різні принципові позиції – російська і українська, що стосується території. Американці пробують знайти компроміс. Ми йдемо на те, що ми спілкуємось в тристоронньому форматі. Це такі перші кроки. Може, для того, щоб знайти той самий компроміс, але для компромісу треба, щоб всі сторони були готові до компромісу. До речі, і американська сторона також. Що президент мав на увазі? Можливо, те, щоб американці відійшли від позиції російської? Так, але вони відкрито і публічно ніколи не заявляли про те, що Україна має вийти з усього Донбасу, про що зараз дуже багато говорять, і про це говорять і самі росіяни. Я ще цього обов'язково, друзі, торкнуся. Також, друзі, президент України заявив про те, що документ про гарантії безпеки зі Сполученими Штатами Америки вже готовий на 100%. А от такого документу з Європою немає, про нього він взагалі не говорить. Крім того, він повідомив, що за результатами зустрічі в Абу-Дабі проблемних питань щодо 20-пунктного плану стало менше, плану миру.
Ну і також сьогодні Зеленський анонсував нові тристоронні зустрічі, які він повідомив, що відбудуться після консультацій, які він вже провів із переговорниками від України, які були в Об'єднаних Арабських Еміратах. Про це він написав у себе в телеграм-каналі. Він повідомив про те, що заслухував доповідь нашої делегації після переговорів в Еміратах. Це був, каже, перший за довгий час формат тристороннього діалогу для завершення війни. На зустрічах обговорювали ряд важливих питань, перш за все військових, які необхідні для завершення війни. Дійсно, там було багато військових і з української, і з російської сторони. Також обговорювали складні політичні питання, які досі не вирішені, він про них не уточнював. Ну і також наголосив на тому, що проаналізували ключові позиції сторін, визначили рамки подальшої дипломатичної роботи. Багато протокольних повідомлень у повідомленні Зеленського, але однозначно те, що переговори будуть продовжуватися цього тижня, він підтверджує, і це, друзі, підтверджують і росіяни. По-перше, що вони говорять? Ну, поки що це говорить Пєсков, але читаємо, що це говорить і російська сторона. Спостерігається, каже, висока динаміка в переговорах. Американці дуже тиснуть як посередники, підганяють з часом. Вони поспішають, їх можна зрозуміти. В чому їх можна зрозуміти, я, чесно вам, зараз розповісти не можу, але в мене є міркування з цього приводу. Американці поспішають, щоб все владнати до кінця місяця. Часу залишилося мало і шансів на це, як на мене, дуже мало. Чому до кінця місяця? Тому що до кінця місяця потрібно буде подати Трампа на Нобелівську премію миру, його номінувати на таку категорію. Але справа в тому, що в Європі, до прикладу, не дуже позитивно відгукується на рахунок такої ідеї. Нині ж, друзі, росіяни наполягають на тому, що в Анкориджі та напередодні Анкориджа було напрацьовано певну формулу вирішення територіального питання щодо України. Зараз кажуть, дуже важливо її втілити, але про неї ніхто нічого не знає. Багато навіть моїх колег, дипломатів українських пишуть про те, що росіяни багато говорять про формулу Анкориджа, але ніхто її ніколи не оприлюднював і американці також про неї ніколи не згадують. Але росіяни наголошують на цьому. Далі Пєсков каже, щойно це відбудеться, тобто погодження формули Анкориджа, можна буде забезпечити швидке просування в напрямку врегулювання. Ну і вони кажуть, що очікують, що робота Москви, Вашингтона та Києва на експертному рівні продовжиться вже цього тижня, підтверджують. І фактично головний переговірник, публічний від росіян, ну він, звісно, не головний, Кирил Дмитрієв повідомив про те, що зволікання Зеленського з прийняттям територіальних поступок затягує мир. Ну, власне, росіяни підтверджують, що це питання є єдине, яке сьогодні не вирішене. Повчальна промова Зеленського, каже Дмитрієв, перед європейцями в Давосі, пройшла невдало, його затримка з прийняттям територіальних поступок затягує мир, наголошує Дмитрієв. В Європі також коментують хід переговорного процесу і можливість ухвалення рішення про завершення війни. До прикладу, президент Сербії Олександр Вучич Підтверджує ті слова, про які говорив раніше Віктор Орбан щодо нашого членства в Європейському Союзі до кінця 26-го року. Вже є рішення про те, що ми можемо стати членом ЄС з 1 січня 27-го року. Це, звісно, друзі, поки що попередньо, офіційно ніхто про це не говорив. Але що говорить Вучич? Це вже майже завтра. Якщо вони хочуть, щоб мирний план був реалізований, щоб більше не було вбивства та всього іншого, Україна повинна стати членом ЄС. Тут я повністю підтримую слова Вучича з усією моєю нищівною критикою політики Європейського Союзу, але іншого вектору в Україні немає. Тому, звісно, нам треба рухатися до ЄС. Однак, за словами Вучича, якого цитує сербське видання «Новості», перешкодою для пришвидшеного вступу України в ЄС може стати те, що низка країн будуть виступати проти. Це та сама Польща, Угорщина, Чехія, Словаччина, я думаю, інші, Франція і інші, які мають дуже потужний сільськогосподарський сектор, інші галузі промисловості, які дотуються з бюджету Європейського Союзу, будуть проти нашого членства в ЄС. Але, що говорить Вучич? Будуть зміни в процедурах, і вони будуть впроваджені примусово, всупереч правилам та всьому іншому. Тобто для нас зроблять виняток, і ми станемо членом ЄС до 1 січня 2027 року. Ну, це означає, що максимум війна може тривати впродовж 26 року, але це не в планах американців. У них дещо інші, особливо Трампа, плани на підготовку саміту із Сі Цзіньпіном, і замороження війни Росії проти України – це один із козирів, який він хоче мати на зустрічі із главою Пекіна. В Італії лунають заяви про те, що ми невдячні. Ці заяви лунають не від Мелоні, а від опозиційних до Мелоні політиків, проросійських італійських політиків. Саме так. Італійський віце-прем'єр-міністр Маттео Сальвіні, який відомий своїми проросійськими поглядами, дорікнув нам, дорікнув Зеленському за невдячність. Каже, ми чули Зеленського, який після всіх грошей, після всіх зусиль, після всієї допомоги навіть має нахабство скаржитися. Ну, як на мене, скаржився він ще й мало, треба ще більше було розносити Європу. І каже Сальвіні: друже, ти програєш війну, ти втрачаєш людей, ти втрачаєш довіру та гідність, підпиши мирну угоду якомога швидше. Зараз ми, власне, цим займаємося. Чи вдасться домовитися з росіянами, слідкуємо, але те, що американці на них тиснуть, росіяни визнають самі. Але в Європі також лунають, друзі, голоси про несамостійність оборонятися, нездатність самостійно оборонятися. До прикладу, сьогодні проходили дуже серйозні зустрічі на міжнародному рівні з генсеком НАТО, там були представники з України, і Марк Рютте на цих зустрічах сказав про те, що якщо хтось думає, що Європейський Союз або Європа в цілому можуть захистити себе без США, Продовжуйте мріяти. Ви не можете цього зробити самі. Ми, каже, не можемо. Ми потрібні один одному. Так, є і політика в заявах Рютте, але в такий спосіб він намагається зберегти євроатлантичну єдність на тлі протистояння Трампа і Європи загалом. І тут я вважаю, що Рютте зараз виконує правильно свою роботу. Єдність треба зберігати. Тим часом видання Wall Street Journal пише про те, що витрати на заміну американської зброї, чого дуже хоче, до прикладу, Макрон, та військовослужбовців, чого, власне, хоче вже Трамп, він хоче замінити американських військовослужбовців в Європі на європейських, можуть скласти близько 1 трильйона фунтів стерлінгів. Це справді дуже величезна цифра, і це оцінка Міжнародного інституту стратегічних досліджень. У низці сфер у регіоні в Європі є серйозні прогалини. В чому саме? Що стосується безпеки і оборонки. Винищувачі стелс, Європа їх не має. Далекобійні ракети та засоби протиповітряної оборони. Мова йде про Петріоти, тому що інші засоби ППО є в Європі, але вони менш ефективні, ніж системи Петріот. Супутникова розвідка стверджує, що вона, мовляв, є в Європі, але також недостатня. Однак в інших сферах Європа робить більше і швидше, ніж США, пишуть журналісти Wall Street Journal. Зокрема, бойові кораблі, підводні човни, артилерійські снаряди, гаубиці, танки та деякі бронеавтомобілі. Але тут головне зараз саме протиповітряна оборона і дронова система, захист від дронів, власна дронова система, яка здатна буде не просто обороняти Європу, а й завдавати ударів по ворогу. І з цим у європейців дуже серйозні проблеми. І також в Європі лунають та й загалом у світі спекуляції довкола Гренландії. Вони продовжуються. Чому спекуляції? Тому що сьогодні, до прикладу, у виданні Reuters виходить матеріал, в якому пишуть про те, що Дональда Трампа переконали не проводити військову операцію на Гренландії через можливу загрозу імпічменту. Вважаю, що це тупий вкид. Трамп не збирався проводити ніяку військову операцію на острові Гренландія. Тиснув він на європейців, друзі, митами. Мит, власне, європейці і злякалися. Тому і сказали, так, ми розширимо суверенітет Америки на окремих ділянках території Гренландії, де вони можуть будувати військові бази. Така угода готується. Але, за словами співрозмовників агентства Reuters, які обізнані типу з цим питанням, демократи і республіканці були занепокоєні тим, що Трамп може розпочати військову операцію в Гренландії, не проконсультувавшись попередньо з Конгресом, тому вони зателефонували Марко Рубіо і сказали, що цього робити не треба. Трамп, мовляв, злякався і змінив своє рішення. Ну, чесно кажучи, злякався Трамп, це виглядає доволі смішно. Трампу байдуже, що про нього думають конгресмени і політики в США. Так, він такий дуже неординарний. Буду говорити абсолютно поки що м'яко, поки він президент Сполучених Штатів Америки.
І в Канаді почули Трампа, але трішки запізно, як на мене. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні після того, як Трамп сказав, що проти Канади будуть введені 100% мита через те, що Канада підписала угоду з Китаєм, а вона її підписала. Так от Карні заявив, що планів укладати угоду про вільну торгівлю з Китаєм немає. А тепер, друзі, деталі. Бо, як ми знаємо, диявол криється саме в деталях. Що говорить Карні? Те, що ми робили з Китаєм, а точніше сказати, те, що зробили вже вони з Китаєм, Канада і Китай, це виправлення низки проблем, які виникли за останні кілька років. Так він пояснював свою позицію по відношенню до Канади журналістам в Оттаві. Але, ймовірно, та я навіть не сумніваюся в цьому, мав на увазі торгівлю такими товарами, як електромобілі китайського виробництва та аграрна і рибна продукція, яка просто заполонить канадський ринок, тому що близько 50 тисяч одиниць електромобілів будуть поставлені до Канади у поточному році за дуже низькими митними ставками. Карні наголосив, що Канада дотримується своїх зобов'язань у межах угоди Канада, США, Мексика, яка вимагає від будь-якої з трьох країн заздалегідь повідомляти партнерів у разі наміру укласти угоду про вільну торгівлю з неринковою економікою, зокрема з Китаєм. Але вже з багатьох товарів по багатьох позиціях Канада і Китай такі угоди вклали. Водночас міністр закордонних справ Канади Аніта Ананд не висловила занепокоєння з приводу стану відносин із Китаєм і каже, що це ніяк не позначиться із відносинами зі Сполученими Штатами Америки. І планує відвідати США вже наступного тижня. Але каже, нам потрібно захищати і посилювати канадську економіку. І диверсифікація торгівлі є ключовим елементом цього. Саме тому ми їздили до Китаю, саме тому ми поїдемо до Індії, і саме тому ми не будемо складати всі яйця в один кошик. В принципі, логічно з точки зору Канади. Але Індія, як на мене, зараз краща альтернатива, аніж Китай, хоча й з нею будуть великі проблеми. До прикладу, сьогодні керівництво Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн і президент Європейської ради Кошта перебувають в Нью-Делі на урочистому параді, який проводить прем'єр-міністр країни Нарендра Моді. І вони там будуть укладати також угоду із Індією про партнерство, всеохопне. І це буде дуже серйозною конкуренцією Китаю. Такий спосіб розвивати відносини, так, це було б нормально. Але давати можливості Китаю здійснювати економічну експансію, то, як на мене, це недалекоглядно. Хоча і політика Трампа по відношенню до Канади також, чесно кажучи, дуже зухвала і неординарна. Тепер, друзі, трішки про ситуацію в Україні з енергетикою. Вона залишається вкрай складною. Як повідомила прем'єрка України пані Свириденко, цей тиждень був одним із найскладніших для української енергетики з часів блекауту 2022 року. І каже, що 85% споживачів Залишилися в той момент, коли нас обстріляли 20-23 січня, без світла. Зараз, мовляв, 60% вже заживлено. Не можу вам сказати про відсотки, але з електропостачанням проблеми справді дуже великі. Так само, як і з теплом в Києві. З приводу цього сьогодні проводили наради і президент, і Свириденко, і Кличко. Президент повідомив про те, що в Києві близько 1200 будинків залишається до цього часу без опалення. А до прикладу, голова Ради Української асоціації відновлюваної енергетики Станіслав Ігнатів у коментарі для українських ЗМІ заявив про те, що графіки відключень, яких зараз поки що немає, до речі, в Києві, збережуться до літа через планові ремонти енергоблоків атомних електростанцій. Ну, мені видається, що збережуться вони ще довше. Бо росіяни продовжують гатити, наприклад, по інших містах, як то сьогодні вони знову атакували Херсонську ТЕЦ артилерією і дронами, про це повідомляє Нафтогаз. Минулої доби ворожі обстріли взагалі майже не припинялися там. У Києві сьогодні літали знову чи то розвідувальні дрони, чи то шахеди без оголошення навіть повітряної тривоги. І те, що росіяни готують наступний удар, в цьому, до прикладу, у мене немає жодних сумнівів, та я так само знаю, що і у вас, друзі. Тому будьте обережними, очікуємо і слідкуємо за сигналами тривоги. Ну, є й хороша новина. Російські війська покинули острів Олексіївський на Херсонщині. Про це повідомляють Сили оборони Півдня. Детальніше ознайомлюйтеся з інформацією в соціальних мережах саме групи «Південь». І на завершення, друзі, про новий скандал. Ну, не те, що корупційний, а скандал, який варто прирівняти до державної зради. Трьох співробітників підприємства на Київщині підозрюють у постачанні критичного обладнання на Росію. Про це звітує Офіс генпрокурора. За даними слідства, із серпня 22 по січень 23 року вони організували експорт електромеханічних пристроїв, критично важливих для систем автоматизації та безпеки в обхід санкцій, експорт до Росії. Для маскування вони використовували фіктивне підприємство на Близькому Сході, вантаж прямував транзитом через Європейський Союз, до речі. Загальна вартість переправленої продукції становила близько 9 мільйонів гривень. На перший погляд, нібито й небагато, але до Росії. Схему викрито, зупинено, підозрюваним інкримінують пособництво державі-агресору за попередньою змовою. Ну, є новини ще про Юлію Тимошенко, їй дозволили спілкуватися з депутатами, виїздити за межі Київської області, але я думаю, що ви ці новини прочитаєте вже в телеграм-каналі. Підписуйтесь, до речі, на нього, посилання знайдете в описі під цим відео. Дякую, що були зі мною, підписуйтесь, коментуйте, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!